Вітаю, пані та панове! З вами Шалений Макс. І сьогодні в нас огляд фільму за романом Френка Герберта «Дюна». Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні! В моїх відео завжди лунають спойлери, хоча книга, за якою знято фільм, вийшла аж у 1965 році. Тож які тут можуть бути спойлери? А ми рушаємо.
Я бачу і шлях, вузьку стежку, що врятує.
Френк Герберт почав друкувати роман «Дюна» у 1963 році. Це було серія глав у журналі «Аналогова наукова фантастика і факти». Як окрема книга вона вийшла за 2 роки по тому. Це зробило автора дуже відомим та переможцем премій Ньюбола та Гюго. Дюна стала іконою научної фантастики ХХ століття. Історія розповідає, як через 20 тисяч років людство поширилося у всесвіті після війни з мислячими машинами, який прозвали Батлеріанським джихадом. Людство отримало перемогу і було вирішено заборонити будь-яке конструювання комп'ютерів та штучного розуму. І саме тому вони дуже просунулись у сфері використання людського організму. Місце комп'ютерів посіли люди, яких називали ментатами, а лікарі лише самим дотиком могли сканувати людину. Галактикою правлять великі доми, які підкорюються падишах імператору. Ключ до влади і багатства є єдина планета у всесвіті – це Аракіс, завдяки прянощам, що на ній видобуваються. Окрім великих домів, прянощами зацікавлена гільдія навігаторів, що прокладає шлях кораблям, та орден Бене Гесеріт, які проводять селекцію для того, щоб породити людину, яка зможе отримати генетичну пам'ять усіх попередніх людей свого роду Квізац Хедерах, та принести мир в галактику. Після такого успіху продовження було не уникнути, тому і вийшла серія книг. Вони отримали назву «Хроніки Дюни». Останнє з цих хронік написав Брайан Герберт у співавторстві з Кевіном Андерсоном. Ця книга зробила дуже великий вплив на масову культуру. Одним з таких яскравих прикладів є «Зоряні війни». Сам автор казав про цей фільм так: «Я буду намагатися не подавати на них позов до суду за плагіат». Однак, на відміну від свого наступника, вона не мала успішну екранізацію аж до 2021 року. Звісно, якщо можна так сказати.
В 1975 році мав вийти перший фільм за романом Дюна. Режисером тоді мав стати Алехандро Ходоровський. На просторах інтернету є документальне кіно про те, яким би міг вийти цей фільм. Однак після п'ятирічних перезйомок він відмовився. За проект взявся Девід Лінч. Фільм вийшов через 4 роки і при бюджеті 40 мільйонів у прокаті було зібрано близько 30, що стало касовим провалом. Критики також розгромно пройшлись по цьому фільму. Режисер пояснює свій провал тим, що йому не дали творчої свободи, і фінальна версія була підготовлена без його участі. Подейкують, що він навіть намагався прибрати з титрів своє ім'я. У 2000 році вийшов серіал, однак бюджет був дуже слабким і це відчувалось у фільмі. Проте сам сюжет був тепло сприйнятий критиками, а за 3 роки виходить ще один серіал під назвою «Діти Дюни», де розповідають, як скінчилося життя Муад'Діба та що сталося далі. Сам не дивився, але обов'язково гляну. Я гадаю, що фанатам Джеймса Макевоя буде цікаво глянути на те, як він втілив образ Лето Атрідіса. Для актора це була одна з дебютних ролей, яка запустила його кар'єру. У 2008 році екранізувати роман намагалася студія Paramount, але після невдалої спроби права на екранізацію перейшли до Legendary Entertainment. Тут стає зрозуміло, що роль режисера отримує Дені Вільньов. Однак він не одразу захотів екранізувати цей роман, хоча завжди про це мріяв. Спочатку хотів закінчити роботу над фільмами «Прибуття» та «Той, що біжить по лезу 2049», щоб бути готовим до Дюни. Фільм розповідає про молодого герцога Пола Атрідіса, який прибуває на Арракіс разом із сім'єю за волею імператора Шадам IV. Насправді це є смертним вироком для дому Атрідів, тому що їхня сила стала занадто могутньою навіть для імператора, і разом з Харконенами усувають герцога Лета. Однак Полу та його матері вдається вижити, вони потрапляють до рук фріменів, людей, які населяють Арракіс, і які не в захваті від правління Харконенів. Фільм увібрав багато відомих імен, таких як Дейв Батіста, Джейсон Момоа, Ребекка Фергюсон, Стеллан Скарсгард, Оскар Айзек, Джош Бролін та багато інших. Касові збори виявилися не дуже успішними, однак студія сказала, якщо вони будуть переважати суму в 300 мільйонів, то ми готові до другої частини і чудово розуміємо, що порог прибутковості набагато більший. Загалом перша частина наближає нас до неминучих подій, які закінчаться трагічно для дому Атрідів.
Виробництво другого фільму йшло паралельно з першим, зйомки стартували в Будапешті. Вільньов домовився про те, щоб фільм якомога довше показували в кінотеатрі, і студія дала термін у 45 днів. Це було зроблено для того, щоб фільм мав змогу окупити себе та мати продовження. Про другу картину режисер сказав так: це пряме продовження першої частини та епічне військове кіно, бо якщо в першій частині ми спостерігаємо, то у другій більше екшену. Основний фокус був на стосунках Пола і Чані. Її роль була значно розширена, і тут вона виступає як противниця усяких там пророцтв, бо вважає, що порятунок фріменів знаходиться у їх руках. Фільм починається з думок принцеси Іролан, яка вважає, що Пол ще живий. Тим часом Атрідіс з матір'ю в руках фріменів, і вони подорожують до Ситчу табор, де старійшини вирішують, що з ними робити. Одні вважають їх зрадниками, а інші месіями, які описані в давніх пророцтвах. Головним моментом у пророцтві є те, що мати месія та він сам прийме воду життя, і в Джесіки немає іншого вибору, бо інакше вони заберуть її воду. Це має дуже великі наслідки, бо вона вагітна і ненароджене дитя отримує свідомість дорослого. Вдвох вони починають схиляти на сторону Пола невіруючих. Тим часом Пол намагається стати одним із фріменів, тож вивчає їхні звичаї та навіть приймає нове ім'я – Муаддіб. Вони ретельно сплановують набіги на Харконенів, чим дуже сильно позбавляють їх впливу. Голова дому незадоволений керівництвом Рабана і тому замість нього призначає керівником Аракісу свого наступника на барона Фейда Рауту. Той швидко робить потрібні кроки для того, щоб відновити виробництво прянощів. Бене Гесерит теж не сплять і після втрати Пола Атріда вирішують, що плід їхньої праці не може так просто зникнути, тому підсилають Марго Фенрінг, щоб втілити свій план по утриманню Квізац-Хедераха. Дії Харконенів стають все більш агресивними, і Сітчу доводиться рятуватися втечею на південь. Однак Атрідіс боїться того, що він прибуде туди як месія, і це неминуче призведе до джихаду. Під час своїх вагань він зустрічається з Гурні Галиком, який розповідає про таємний сховок ядерної зброї. Після довгих вагань Муаддіб все ж випиває воду життя, що наділяє його пам'яттю предків, та робить з нього Квізац-Хедераха. Він бере керівництво фріменів на себе і проголошує себе Лісан Аль-Гаїбом та викликає імператора на Арракіс. Після прибуття б'є по палацу ядерними боєголовками, чим застає Шаддама зненацька. Усередині він вбиває барона та пропонує імператору захищатися власними силами або обрати когось, хто це зробить за нього. І тут Фейдраута пропонує свою кандидатуру. Це був епічний поєдинок, який завершився поразкою на барона. В повітрі з'являються кораблі великих домів, і Пол наказує їм схилитися перед новим імператором, на що ті відмовляються, і Муаддіб наказує армії фріменів перевести їх до раю. Джесіка та ще ненароджена сестра Пола розуміє, що це початок великої священної війни Муаддіба.
Музика – це один з найголовніших моментів успішного фільму, особливо коли за роботу береться такий професіонал, як Ханс Циммер. Свого часу заради Дюни він відмовився від фільму «Довод», що подарувало нам чудову музику для обох фільмів. До фільму приєдналися не менш зіркові актори, серед них Флоренс П'ю, Остін Батлер, Хав'єр Бардем. І саме ці актори мені найбільше сподобались у цій частині. Кращим серед них був Остін Батлер, який мене дуже вразив. Почнемо ми з того, що Лієт Кайнс у книзі був чоловіком та таємно керував фріменами, а ще Чані була його донькою. Війна Пола тривала не півроку, як нам показують, а приблизно років з 10, бо за цей час встигла народитися та вирости сестра Пола Алія, і в нього з'явився первісток, якому не судилося довго прожити. Ще цікавим моментом тут є те, що саме Алія і вбила Владіміра Харконена. Творіння Френка Герберта назавжди змінило світ наукової фантастики, наче світ поділився на до та після. На мою думку, оцінити вклад цієї книги в розвиток наукової фантастики просто неможливо. Найголовніше – це те, що вона залишається актуальною і до наших днів. Ще перед початком другої частини режисер забажав зробити продовження третьою частиною. Заснована вона буде на книзі «Месія Дюни». Сюжет розповідає, як склалося життя Муад'Діба після того, як він став імператором. А ще має вийти серіал про сестер Бене Гесерит, називатиметься «Дюна пророцтва». Мова буде йти про їхній провальний план по створенню Квізац Хедераха. Робота Вільньова вражає своєю масштабністю та постановкою кадрів, графіка, костюми та музика на дуже високому рівні, і це прям чудово відчувається. Акторський склад, як на мене, підібран відповідно, і кожен тут на своєму місці. Але сценарій для мене став каменем, який зламав всю цю чудову конструкцію. Інколи одні події розвиваються дуже стрімко, а інші повільно. Також було багато затягнутих кадрів пустелі, і в мене захвату вони не викликали. Хоча режисери кажуть, що це більш динамічний фільм, для мене це зовсім не так. Тут мало усе швидкий розвиток, окрім головних персонажів. Мабуть, за це я відношусь до нього нейтрально. Це чудове кіно, яке варто подивитись на великому екрані, але ніякого захоплення я від нього не отримав. І повертаючись до питання, чому в цьому всесвіті люди не користуються розумом, як на мене, відповідь очевидна: влада затьмарює його. Тому система правосуддя має бути єдиною для всіх, інакше від неї немає користі, лише для великих домів. І навіть тут сильніший поїдає слабшого, як велетенський шайхолут. Дивлячись на те, що відбувається, нас з вами мають за дурнів, бо не вважають, що ми на щось здатні. Пол Атрідіс пожертвував усім для того, щоб людство стало на золотий шлях. Це єдиний шлях, в якому людство може вижити. А чи готовий хтось чимось пожертвувати для того, щоб вступити на цей шлях? Скоріше за все, ні. Мабуть, тому такі люди і існують лише на сторінках книг або у фільмах. Сподіваюсь, що і людство колись піде цим шляхом, аби у нас з вами було майбутнє.